Всім доброго дня! Я вам покажу, як замінити термінал на інший термінал, щоб він виглядав краще. Спочатку переходимо в браузер, пишемо warp і сюди натискаємо. Натискаємо, якщо у вас RPM підтримується, то RPM. У мене DEB підтримується, тому я скачую DEB. Чекаємо на встановлення. Далі у нас з'явився такий термінал. Я його сюди прикріплю. І це у нас тепер новий термінал, який потребує входу для чогось. Так. Я вибираю. Наприклад, Excel. Долар, якщо я поставлю долар. Тут буде різні типи. Зараз у мене ZSH стоїть, це автоматично стоїть. Воно ще показує, ось бачите, час, за який виконується команда. Тут так. Тут трохи інша палітра. Якщо порівняти, це подивіться сюди.
Сюди ми пишемо, наприклад, NeoFetch нас отак. NeoFetch нас отак. Ви замітили, що у нас знизу? Тут термінал warp термінал, тут GNOME термінал. Тут можна створювати нові вкладки, нові вікна. Отак. А тут плюс хрест. Не знаю, чи українська. Зараз спробуємо. Ні, тут немає української. Зато є така цікава штука, але дещо можна. Оце як можна одну штуку пограти в терміналі. Для цього треба встановити Moonbug через тире. І можна пробілом стрибати. Якщо ви програєте, то буде, самі знаєте що. На жаль, Бонсай не працює. Бонсай працює тут, але чи бонсай це саме головне, якщо перевірить термінал Parrot. І це буде так цікаво. Да, це дуже цікаво. Чи він взагалі тут є? Ні. Delete не должен. Ой, де? А ось воно. До побачення всім.